Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас на надходження ось такий от красень. Це у нас Chrysler двісті, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з два і чотири двигуном, переднім приводом та автоматичною коробкою передач. Машина у нас приїхала з Америки з незначними пошкодженнями. Можна переглянути на авторія, можна переглянути по ВІН-коду. Машина на зимовій хорошій резині, один комплект і оригіна-, оригінальні легкосплавні диски. Критично нічого немає, безпека вся ціла, технічно обслужена машина, друзі. Ходова, двигун, коробка без зауважень. Є моменти по кузову, ось. Але все косметично. По салону ось такий текстильний салон. В гарненькому стані, ніяких зауважень по ньому не бачу. Повний електропакет, безключовий доступ на водійську дверку, затонована. Передній ряд у нас ось в такому от стані. Електропривод сидіння водія, є камера заднього виду, клімат, це все працює. Запуск двигуна з кнопки, ось такий дефектик на кермі. Помилок немає по машині, технічно, нагадую, повністю обслужена та готова до будь-яких перевірок. двісті сорок тисяч пробігу на автомобілі і ціна буде дев'ять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Друзі, кого цікавий даний варіант, знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Доступна в лізинг та в кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.